Моє життя то є твоя картина, ти є досконалий мій творець, художник, ніхто би не зумів так змалювати всі контури і барви. То твій почерк. Я дякую, Господь, що різні бачу на ній відтінки, темні і яскраві. Якби бо все в житті було так гладко, не так чудові були ті пейзажі. Я дякую за радості й печалі, без важких днів я б не цінила радість. Безмежна твоя милість, любий Боже, твоя прихильність то для мене щастя. Люблю, коли приходиш ти до мене, коли сповняєш серце благодаттю. Хвалу тобі душа моя складає, чим зможу за любов твою віддячить? Я твоя глина, Боже, ти ліпи свій глечик, формуй мене в свій образ, дай бажання завжди по слову жити й поступати, цінити кров, цінить твої страждання. Амінь.